У дві тисячі двадцятому році на зорі пандемії ковід дев'ятнадцять була заснована громадська організація «Спільне рішення». Її місією стало об'єднання зусиль громадських активістів для надання допомоги жителям Одеської області. З набуттям повномасштабних бойових дій в Україні діяльність організації «Спільне рішення» отримала новий вектор. Організація активізувала свою підтримку, зосередивши увагу на потребах внутрішньо переміщених осіб та забезпеченні Збройних сил України. Протягом періоду з лютого дві тисячі двадцять другого по лютий дві тисячі двадцять четвертий роки «Спільне рішення» реалізувало кілька важливих проєктів – від закупівлі дронів та тепловізорів до надання захисного спорядження та тактичних медичних аптечок для потреб Зе Се У. Не забуває «Спільне рішення» і про медичні заклади, яким було надано важливе обладнання та медичні препарати, відіграючи ключову роль у забезпеченні стійкості системи охорони здоров'я. Завдяки невтомній праці волонтерів та підтримці спонсорів сотні родин внутрішньо переміщених осіб знайшли тимчасовий прихисток, були забезпечені продуктами, ліками та важливими засобами першої необхідності. Зараз організація запрошує до участі у проєкті збору коштів на еф пі ві-дрони, які є невід'ємною частиною сучасного ведення бойових дій та критично необхідні для ефективної підтримки українських захисників на фронті. Як кажуть у громадській організації «Спільне рішення», кожен внесок має значення, допомагаючи зберегти життя та зміцнити обороноздатність України.